Випускник Будківського ліцею Микола Кушнір набрав максимальні шістсот балів під час написання мультипредметного тесту.
Виконав тести я доволі швидко. Велику частину часу в мене залишилося для перевірки. Е, ну, після того, як я отримав такі результати, я дуже м, захвилювався, звісно, але задоволений результатом. Я найкраще, думаю, знав українську мову, вона мені давалася якось найлегше. Ну, а не любив я історію, не дуже вона мені подобалася, але підготовка дала свої плоди.
Без жодної помилки Микола написав тест з української мови, математики та історії. Хлопець розповідає, до іспиту готувався заздалегідь.
В основному я для підготовки використовував підручники для підготовки до З Н О, ну і тести минулих років проходив.
Іншого результату й не очікувала, говорить вчителька хлопця Марія Куткудак.
Старався, брав участь у різноманітних конкурсах, мовних, зокрема, літературних. Я була впевнена, що сто дев'яносто точно, сто відсотків буде. Але коли він сказав двісті, то сказав: молодець. В будь-який вуз, який він забажає, він зможе вступити. Його мрія здійсниться.
Радіє успіхам випускника його тато Микола Кушнір. Він поліцейський. Каже, про результат син сказав не одразу.
Він зробив таку дуже затяжну паузу, ми вже запитуємо, що там сталося. Мовчить, нічого, говорить. Потім сказав, що думаю, набрав максимум всього ж. Але ждали там чотири чи п'ять днів, поки офіційно не прийшли бали. Здивований був, але я б не сказав, що сильно, так як він з відзнакою закінчив одинадцятий клас. Але дуже радий і горжусь, що все-таки по двісті балів взяв з трьох предметів.
Микола Кушнір каже, в майбутньому планує бути програмістом і здобувати освіту в Україні.
Буду пробувати вступити до Київського політехнічного інституту. Мені завжди подобалось програмування, тому я вважаю, що сто двадцять перша спеціальність допомогла б мені здійснити свої мрії та плани в майбутньому. Мені подобається в Україні, я хотів би зробити якийсь внесок у відбудову е, після війни.
Загалом у Будківському ліцеї було вісімнадцять випускників, п'ятеро з них складали мультипредметний тест, розповів директор закладу Володимир Касьян. Каже, Микола – єдиний їхній випускник, який за всі роки зовнішнього незалежного оцінювання склав тест на максимальні шістсот балів. Оксана Коц, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.